Який твій найбільший страх і як?
А, от якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є. Ну реально, померти какашка, яка. І от страх а, прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Розумію, я от за це боюсь дуже. Тому що коли я помирав, я важкі там відносини з Богом були.
У мене досить важкі.
І саме цікаво, що в момент, коли тебе розумієш, що ти помреш, ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться.
Не так, коли бо в тебе
Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент і оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно... Я думаю, це взагалі неізбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радив би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя. І нема ні одної людини, у якої нема проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом.